Ще раз вітаю. Після Каховки, Нової Каховки, після підриву дамби, я вже, ну, практично побачив, ну, і відчув, що в мене вже не просто колпачок сифонить, а його вже просто подорвало. І я все почав сам <laughs> собою розмовляти, в мене таке, це любиме заняття. Какого, собственно, хера русский москаль? Це ворог? Ну, це ворог? Да. Сука, побачив, узнав, знайшов і вбив. Нахер. Ну, Європа чуть-чуть мене просто, ну, я вже розумію, що вона всіх вишторює. Ці перелякані тепличні растения. Ой, ой, а вдруг вони тут взорвуть, а вони взорвали, а там, а тут, а все, все. Навіть не... Навіть просто, знаєте, як ото говорять, очі вже починають від тебе відводити. Так, щиро вдячні за всю допомогу і за все, що ви робите. Але переключіть уже свою именно, ну, боягузливу голову і зрозумійте, це не просто все так проходить. І якщо ви відморожуєтесь, ну, в тупу, побачите, буде тільки гірше. Ви вистроюєте всю свою політику, всю свою конституцію, що американці і в більшості своєї європейці на стосовно, ну, на Слові Божому, на Біблії, християни, там все. Протестантизм. От у мене просто питання. Про що говорить такий вірш з Біблії? А хто бачить діяти добро і не діє, тому гріх. Про що тут?
Хто бачить, що треба робити добро і не робить, тому гріх. Це говорить вам Господь Бог. Не одне слово не виходить тщетним від нього. Свого часу, коли трухануло Турцію, я щиро співчуваю всім загиблим, я наводив маленький приклад того, що, а що ви хотіли, це просто, ну, закони фізики. Ви візьміть, просто ви сидите за столом, всі красиві, ну, ми, Європа, гарно одягнені, все. Турція, все, бал там який-то йде, дітки біля нас, все. А з того краю на ТРЦ яке-то бидло п'яне починає варнякать. І воно не затикається. Лізе до чужих жінок, суне руки в чужі тарілки. Починає гупати по столу. Бах, бах. Він б'є там у себе по столу, а біля вас, на ваших дітей, на ваших дружин, на вас самих. Летять салати, летить кетчуп, все грязне. По ітогу його вже просто питаються там угомонить, він стає, він хватає цю скатерть і все взагалі стягує. Це я кажу як про образ того, що коли тут стукають, воно там буде підлітати. А перебомбить так Маріуполь, а перебомбить стільки таких міст. Ви представляєте, скільки це раз по столу тому гупнулось? Ви думаєте, це все так пройде і не затроне вас? Ну, просто даже включіть маковку свою. Скільки потрібно терпіти? Як ви лягаєте спать? Мені просто цікаво, вас не мучить, от, наприклад, чоловіки, що ви просто, ну, подсикаєте, ні? Нормально? Спиться. Ви думаєте, що коли так, ну, взривають Каховське водосховище, дамбу підривають, іде розлив, затопило скільки міст, скільки всього. Ну, взагалі, що, ну, це екологічний, ну, колапс, це крах. Екоцид, там, як хочете це називайте. Ефект баттерфляй. Бабочка, яка на одному краю, да, землі махнула крильцем своїм, а на іншому від цього взмаху піднялося цунамі.
Ви своєю бездіяльністю будете пожинати все, що ви сієте. Бог серцеведець, Він бачить ваші серця. І якщо ви думаєте, що цього дурачка, ну, п'яного медведя того невменяемого, надо бояться, ну, і ви просто самі його подсикаєте, вибачте, так просто дайте зробити нам свою справу. Тому що коли